Сьогодні ми з вами будемо говорити на важку тему для любого науковця. Але ж ми медоїди, ми не боїмося нічого. А і з чого би це науковцям боятися поговорити про Бога? Ну, давайте подумаємо, що таке Бог. Що таке свідомість, розум, людина. Що таке людина, я вже сказав, да? Це складний симбіотичний біомеханізм. Саме симбіотичний. От зараз так все більше до того склоняються. Да? А що таке життя? Оця от форма існування білкових молекул, коли вона виникла, я вже сказав, під час Великого вибуху. Під час Великого вибуху виникло все і дуже складне. І виник перший Бог. Так. Якщо виникло життя, поля, з яких воно складається, хімічні елементи, які складаються з полів, сильне, слабе, ядерне взаємодія, гравітація виникла тоді ж саме, то чому б у цьому всесвіті, у цьому просторі не існувати і такої речі, як інформація? Ви ж зараз мене бачите. І зараз я запалюю і сподіваюся, що один із тих богів, <laughs> про які ми сьогодні говорити будемо, не передасть отруйні речовини вам, а якраз мою розслабленість і поток свідомості зможе передати. І от існував перший Бог. Але ж все деградує в нашому всесвіті. І життя якраз, і розум, і боги – це і є оті от механізми Всесвіту, які протистоїть оцій от ентропії, протистоїть хаосу, протистоїть розльоту. Старий Бог, він, як уже нам Вилсон з Пензером довели, і Георгій Гамов, вже його носій перетворився в мікрохвильові волни. Він уже не такий швидкий. Хоча до сих пір існують в всесвіті зони зоря народження, до сих пір існують величезні маси, там, де процеси перетікають набагато швидше. Я думаю, що Богу отам от, <laughs> біля оцих от молодих сонечок гораздо комфортніше, ніж тут. Але такі заводі можуть існувати навколо Землі. Так, може якась вторинна, третина матриця, якась частина того першого Бога живе, не знаю, може в зорях, може ми ж бачимо сріблясті хмари і тут, і на Марсі. Може вони там живуть? От в цій сітці зашифровані якісь от частинки. А може стоячої хвилі якісь є. І оці от полярна зоря не просто так.
Може, це Бог з нами розмовляє? А може, Бог з нами розмовляє, відтворюючи свою матрицю в електронних орбітах. І коли ми бачимо оці от спектрограми, ми бачимо от той от код Бога, його частинку, матрицю, ДНК, на якому відбувається все постійне, нове і нове відбиття хімічних елементів. Може і так. Може, слід за первинним Богом є же вторинні боги. От, а може, є і третичні. Може, ми самі народжуємо Бога? От уявіть собі ситуацію, коли віруси комп'ютерні в один прекрасний момент попадають завдяки мобільним телефонам, їх вже мільярди, і супутникам тисячі, от, попадають в середовище, залітають от декілька спутників, як от в ту уютну заводь мікрохвильового випромінювання і щось туди записують. І отак от в стоячих волнах починають існувати якісь віруси. Я коли перший раз про це почитав у Дена Сімонса в Гіперіоні, про те, що в один прекрасний момент віруси вийшли на ноосферу Землі і там закріпилися, я подумав, а чому б ні? І виникає питання, а чи може бути от така еволюція комп'ютерних вірусів до створення нових богів? Примітивних. Деякі боги дуже прості, як віруси, вони просто відповідають за те, щоб включати чи виключати телефон. Пам'ятаєте цю історію з фотографією, по-моєму, осіннього лісу, таку гарну, що люди почали ставити її на обої, кожен із них. І з'ясувалося, що частина цих ноліків і одиничок оцього коду, вона повністю співпадає з кодом асемблера на вимкнення телефона. І всі люди, які скачали собі цю картинку, запускали її, і телефон бачив частину кода і виконував її, і виключався. От так же само може і записатися перший вірус, виникнути вторинний чи третинний бог. Ще одна річ, про яку може науковець любий подумати, це про те, що чим далі ми вивчаємо Всесвіт, чим далі ми починаємо вивчати квантову механіку, то ми приходимо не до якихось там стійких, простих арифметичних законів. Ну, нам зараз так здається. Є зараз така прогалина між відчуттям нашим, великим всесвітом і мікросвітом, що там діють закони ймовірності.
І тут може бути ловушка. Ловушка, яка називається холістичний підхід. І саме із-за цього я хотів з вами поговорити про Бога і про екологію, тому що далі я буду багато говорити про екологію, про сучасну екологію. І взагалі про те, що я говорю, це про екологію. Тому що в екології може здатися холістичний підхід на першому місці. Що таке холістика? Це означає, що Андрюха Закревський зараз закурив, а десь там, із-за того, що я порушив поля навколо, і запис зараз це ще роблю, десь прогреміла блискавка. І ця блискавка, не дай Боже, попала і вбила якогось таракана чи мишу польовку. І тим самим я змінив світ. І оцей холістичний підхід, він же про ймовірності того, що відбувається, що немає нічого неможливого. Але хочу вам сказати, що насправді холістика дуже цікава річ. І не треба знімати з себе відповідальність, в тому числі і за паління. Набагато простіше це те, що за те, що я палю, у мене будуть проблеми зі здоров'ям. Це ймовірність набагато більше. А також будуть проблеми зі здоров'ям людей, які мене оточують. Менша ймовірність, але вона ж все ж таки існують. Но тут ми можемо спокійно знайти науковий зв'язок, факти, взаємодії, без всяких пробілів. Коли ти говориш про екологію і про Бога, коли ти говориш про ноосферу, і наука о тому, що ноосфера все ж таки існує, і про те, що Докучаєв, Вернадський були праві, ми бачимо повністю навколо себе, як ми змінюємо світ. Але ми бачимо це через взаємодії, які ми можемо описати, через енергію, яка перетікає від одного шару до іншого, як вона ускладнюється, і ця енергія може залежати від фізичних тіл, а може і не залежати, як я з самого початку казав. Я сьогодні хотів вам розповісти про декілька речей, не знаю, чи вдалося у мене, чи не вдалося. Перша річ про те, що Бог, свідомість, розум можуть існувати без фізичного тіла. Коли фізичне тіло і Бог, розум, інформаційна матриця пересікається, Виникає свідомість. І хочу вам розказати в кінці про свій власний досвід. Коли я був в Індії, я бачив дуже багато людей і бачив, як людей дуже багато, і це стомлює. Ти нікуди не поїдеш, всюди люди, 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 люди. І бачив, як один молодий хлопець, хлопчику, мабуть, років 11, вони всі дрібні там в Індії, мені здалося, взагалі 7-річний чи 8-річний, до 11 років, як він керував дорослими людьми. Вони там розрібали впале дерево. І коли я підійшов до цього хлопця, от, він надавав їм накази, і тут я зустрівся очима з людиною, яка теж ламала гілки, виносила, і в очах я не побачив свідомості. Чи то із-за того, що я надумав про це, чи із-за того, що в Індії ти очікуєш якогось все ж такого ментального досвіду, чи із-за того, що я про це багато думаю, я вдруг для себе розділив моменти білкових тіл, розуму, який може існувати в білкових тілах і давати нам свідомість, а може не існувати. І як людина, яка займається енергетикою, фізикою, яка зараз з вами розмовляє завдяки цифровим технологіям, чому би мені не повірити, по-перше, в те, що Бог народився під час вибуху, а другий момент, чому б не повірити в те, що було написано в Гіперіоні? Чому би наша цивілізація не народить в один прекрасний момент інформаційні віруси, які теж почнуть конкурувати і жити в електромагнітних чи гравітаційних, не знаю, заводях навколо Землі.